Здравствуй, свято новорічне, день ялинки і зими. Здравствуй, свято новорічне, яке так чекали ми.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
У всіх садочках нині чути пісеньку дзвінку. Всі малята України круг ялинки у танку.
Піднімайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселиться дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна Ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік!
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості й любові, хай усі живуть щасливо в радості й любові. Побажаєм щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра, буде ні на свято, хочем побажати, наче зірочок на небі діточок багато, наче зірочок на небі діточок багато.
Зіронька маленька, засвіти скоренько, сяйвом золотавим ти зігрій серденько, бо чекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють всі серця і очі, бо Ісус рождає Пресвятої ночі. Зіронька летіла, тихо гомоніла, кожного у серці віра засвітила, то велике диво світле і правдиве, зірка в небі сяє, бо Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють всі серця і очі, бо Ісус рождає Пресвятої ночі.
І нехай радіють усі навколо люди, і нехай надія оживає всюди. Хай добром засяють всі серця і очі, бо Ісус рождає Пресвятої ночі.
Бажаємо, щоб новий рік приніс миру та злагоди українській землі.
Перемоги і тихого неба.
Любові.
Рідної домівки.
Щоб рідні і близькі були поряд.
Нехай двадцять четвертий рік принесе тільки щасливі моменти.
І Господь оберігає кожного дня.